Have you ever stared at it, marveled at its
Чи ви коли-небудь милувались Мондштадтом? Захоплювались його красою, його геніальністю?
genius? Billions of people living out their lives.
Мільйони людей просто грали в своє задоволення, нічого не підозрюючи.
Did you know that the first
Чи ви знали, що перші патчі були створені як ідеальний світ для фрітуплейщиків, де ніхто не страждав, де всі були щасливі?
was designed to be a perfect human world where none suffered, everyone would It was a disaster.
Це була катастрофа.
No one would accept the program.
Більшість гравців грали без донатів, всіх довелось паверкріпнути.
The entire crops were lost. Some believed that we lacked programming language to describe the world.
Дехто вважав, що вам бракує мови програмування, щоб створити ідеальну гру.
I believe that as a species, human beings define their reality through misery and suffering.
Але я вірю, що ваші розробники розкривають реальність Геншину через страждання і біль гравців.
The perfect world was a dream that primitives cerebrum
Ідеальна гра – це сон, з якого гравців постійно намагаються розбудити розробники.
which is why the Matrix was redesigned.
Саме тому Genshin було перероблено на це вершину вашого геймдизайну.
The peak of your civilization. I say your civilization because as soon as we started thinking for you, it became our civilization, which is, of course, what this is all about.
Я кажу саме вашого геймдизайну, бо щойно фрітуплейщики почали скіпати Натлан, він перестав бути нашим геймдизайном. І саме в цьому вся суть.
Evolution, Morpheus.
Деградація, ДайВей.
Evolution.
Деградація.
Like a dinosaur.
Упадок якості гри.
Look out that window.
Подивись у вікно.
You had your time.
Час дресні минув.
The future is our world, Morpheus.
Майбутнє – це наш світ, ДайВей.
The future is our time.
Майбутнє – це наш час.
Why isn't the serum available?
Чому не роздають геми під нову локацію?
Perhaps we're asking the wrong question.
Можливо, сподіваються обійтись легендаркою на річницю?
Leave me with
Залиште мене з ним.
now.
Негайно.
Can you hear me, Morpheus?
Ви мене чуєте, ДайВей?
I'm going to be honest.
Я буду з вами відвертим.
I
Я це місце ненавиджу.
hate this place, this zoo, this prison,
Цей зоопарк, цю в'язницю, цю локацію, як би ви це не називали.
reality, whatever you I can't stand it any longer.
Я більше не можу це терпіти.
It's the smell.
Це сморід, якщо його можна так назвати.
I feel saturated by it.
Я відчуваю, що ним просякнутий.
I can taste your stink.
Я відчуваю смак вашої жадоби.
Every time I do, I've somehow been infected.
І кожного разу, коли його відчуваю, мені здається, що я сам заражаюсь нею.
Repulsive, isn't it?
Це огидно, чи не так?
Я мушу вибратись звідси.
I must get out of here. I must get free.
Я мушу потрапити в Нод-Край.
In this mine is the key.
І в гемах, котрі ви ховаєте до нього ключ, мій ключ.
Once Zion is destroyed, there is no need for me to be here.
Коли Нод-Край вийде, мені більше не буде потреби в Натлані.
Do you understand?
Ви розумієте?
I need the codes.
Мені потрібні геми.
I have to get inside Zion.
Я мушу потрапити в Нод-Край, і ти мусиш мені допомогти.
You have to tell me how. You're going to tell me.
Ти віддаш мені геми. Віддаш або помреш.